Привіт! Знаєте, бувають такі книжки, що просто затягують з головою, і ти забуваєш про все на світі. От сьогодні ми якраз розберемо такий випадок. Це буде читацька подорож крізь науково-фантастичний трилер Іларіона Павлюка «Танець недоумка». Подивимось на нього очима одного з читачів.
Так, є такі книжки, які просто не дають шансу. От вони хапають з перших сторінок і все, не відпускають. І, судячи з відгуку, «Танець недоумка» – це, ну, саме воно. Автор вражень прямим текстом каже, відірватися було нереально.
Ну що ж, давайте зануримося. І почнемо, мабуть, із самого ядра цієї історії. З того отруєного, всепоглинаючого страху, що просто з'їдає головного героя зсередини.
Отже, головний герой – Гіль. Він, по суті, і не живе. Його існування – це, це суцільний, виснажливий страх. І це, знаєте, не просто якась там фобія. Ні, це його спадок. Така собі важка тінь, що тягнеться з минулого всієї його родини.
Просто уявіть собі на секунду. Над вами постійно, от просто постійно висить загроза спадкової хвороби, і вона може прокинутися будь-якої миті після тридцяти п'яти. От саме цього і боїться Гіль. І тут справа навіть не стільки в самій хворобі, скільки в страху перед невідомим майбутнім, страху, який крок за кроком краде в нього теперішнє.
І от саме тут автор відгуку помічає дещо, ну, дуже влучне. Страх Гілля – це не просто тривога, це отрута, справжня отрута. І знаєте, якщо задуматись, хіба не в цьому суть багатьох наших найглибших страхів? Боязнь старості, хвороби, втрати контролю – все це працює так само, воно отруює життя, якщо дати йому волю.
І тут, тут виникає просто приголомшливий парадокс, на який і вказує автор відгуку. Подумайте, боячись майбутнього, чи не стає Гіль вже зараз тим самим танцюристом, тим, ким він так панічно боїться стати? Адже він, він вже танцює. Танцює під дудку власного страху, забувши про все інше.
Але вся ця внутрішня боротьба відбувається ж не у вакуумі, правда? Ні, вона розгортається на тлі о-о, величезного, хаотичного і абсолютно непередбачуваного космічного світу.
І от, якщо хтось тут є поціновувачем класичної наукової фантастики, то для вас це просто подарунок. Автор відгуку каже, що в цьому космічному розмаху чітко відчуваються відголоски, ну, справжніх титанів – Лема, Бредбері, Азімова. Класика!
Сюжет тут описується як справжній шторм. От уявіть, що потрапили в епіцентр. Події розгортаються настільки шалено, настільки непередбачувано, що просто не встигаєш зрозуміти, що до чого, як тебе вже накриває новою хвилею.
І цей хаос, він ідеально створює відчуття повної дезорієнтації. Кому вірити? Хто тут справжній лиходій? Ірма? Вірка? Може, донька Гіля? Роль антагоніста, здається, постійно переходить від одного персонажа до іншого, і в результаті підозрюєш абсолютно всіх.
Але що, як увесь цей хаос – це зовсім не випадковість? Що, як це частина гри? Давайте не подивимось, як автор свідомо маніпулює довірою, перетворюючи читання на таку собі витончену психологічну партію.
І от в якийсь момент – клац! Приходить це усвідомлення. Тут не можна вірити нікому. Взагалі нікому. Абсолютно. Автор настільки майстерно все вибудовує, що кожен персонаж може виявитися не тим, ким здається. А це ж, це і є фірмова ознака крутого трилера.
І цей момент, він змінює абсолютно все. Книжка в одну мить перестає бути просто науковою фантастикою. Ні. Вона перетворюється на справжній, вивірений психологічний трилер. І головна битва тут відбувається вже не десь там у космосі, а просто в голові у читача.
Що ж, ми підходимо до фіналу. І, як попереджає автор відгуку, розв'язка... Ох-ох, розв'язка готує такий емоційний удар, що до нього просто неможливо підготуватися.
Фінал – це без перебільшення справжнісінькі емоційні гойдалки. От дивіться. Спочатку фух, величезне полегшення, герої врятувалися, здається, все позаду. Потім радість, ейфорія перемоги. І тут – бам! Одне єдине речення, останнє речення, і воно перевертає все з ніг на голову.
Історія, по суті, не закінчується. Цей відкритий фінал, він, він просто приголомшує. Книжку закриваєш, а сам сидиш у тиші. І в голові тільки одна моторошна думка. А що як? Що як найстрашніше ще попереду?
І от у цей момент, знаєте, початковий шок, він якось переплавляється на щире захоплення. Захоплення майстерністю автора. Це те саме відчуття, коли раптом розумієш, наскільки ж віртуозно тебе щойно провели крізь усю цю історію. Оце, оце і є магія слова.
І знаєте, наостанок залишається одне питання, яке й виникло у читача. От як, як так можна грати з емоціями, зі сприйняттям? Як автору це вдається? Мабуть, у цьому і є та сама магія, про яку ми говоримо. Справжня магія літератури.